Мирного, натхненного і світлого, дай Боже, дня п'ятниці. Такий час, так холодно, що багато з моїх друзів повмикали опалення, аби вижити. Такий час. Хто знає, коли ще сніг впаде. Сьогодні шукаємо доброго натхнення з книги або фільму, то саме нині мультфільм. А саме мультфільм «Сімейка Круців». Ми його дивилися десь колись років тому надцять з дітьми, а тепер наново подивилися, насміялися, очевидно. І там таких файних є сцен декілька. І якраз сьогодні з дітьми радилися. Бачите, я вже не сам вибираю якусь тему для «Майтеся файно», але маю цілу плеяду радників. І вони кажуть, якби збіглися всі на одній думці. Сподобалося їм там при кінці, коли тато робить таку серйозну жертву, серйозний крок для того, щоб і сам врятуватися, там, і ще когось врятувати, і для того, щоб зустрітися з сім'єю, то наважується на такий шалений вчинок. І діти дійшли висновку, це саме тому, що він любить. І ми, і ми якби підсумували, що тому, що тато любить, то в нього увімкнулася творчість. Він почав думати незвикло, він почав думати незвичайно, нетипово, і це врятувало і його, а в кінці кінців і цілу його сімейку Круців, і головного Круца, і всіх інших. І, і такий файний висновок, мені так сподобалося з дітьми, ми коли десь розбираємо якийсь фільм чи мультфільм, то такий файний, слухайте, висновок, що можна окрему книжку писати. Така аж виглядає як назва для книги. Тобто творчість, любов викликає творчість, ні? Або любов надихає до творчості. Такий висновок ми зробили із мультфільму. Подивіться мультфільм з сім'єю, не пожалієте, можна і посміятися, і, і, і зробити для себе декілька свіжих висновків. І також це може бути для нас на сьогодні таким пригадуванням. От коли в тебе сідає батарейка відносно якоїсь частини життя, то означає, що ти, напевно, маєш проблеми в цій сфері з любов'ю. Тобто, або ти перестав любити, або ти перестав у любов вкладати, або прийшла якась перешкода, власне, яка не допомагає любити, або заважає любити, бо навпаки. От, візьмімо, наприклад, на такому рівні, коли там малий хлопець, мала дівчина в щось заангажовуються, то одразу стільки всякого придумовують, там навіть на рівні пісочниці, на рівні там дитячого майданчика, а потім на рівні закоханості. Коли юнак закохається, то скільки в нього є творчих способів, як з хати втекти і зустрітися з коханою, чи навпаки, у коханої.
Одним словом, любов надихає до творчості. І якщо творчість зникає, то це може бути для нас таким яскравим сигналом щодо того, що а ти взагалі любиш це? Або, або буквально, а цим взагалі варто займатися? Або варто взагалі тут бути, чи там бути, чи з тою людиною, чи в тій сфері, чи в тій частині життя варто? Переглянь, може ти не любиш. Або тоді, якщо ти бачиш, що любов згасла, то, то варто працювати не над творчістю, тоді варто попрацювати над тим, аби полюбити, щоб ще більше якось увійти в це, щоб наново захопитися, закохатися у людину, у якусь працю, у служіння, в, у якусь, в якомусь напрямку, одним словом. Бо любов творча. Любов породжує творчість. І навпаки, відсутність любові убиває творчість. Тому, товариство, любіть, будьте любленими і також у будь-якій любові ставайте чим далі, тим більше творчими. Або, може, навіть чим далі, тим більше творчішими, як кажуть мої діти, творчішими. <laughs> Ставайте. І дивіться мультики, мультики також надихають. Також пригадую, що триває і продовжується наш ремонт парафіяльного будинку. Цими днями вже нарешті майже у цілому санвузлі плитка поставлена, яка також у значній мірі придбана за ваші донати. І вже поставлена плитка у гардеробній, і двері вже стоять на своєму місці, чекають, коли їх вже до, до ремонтують, долагодять. І, і файно все рухається до хорошого завершення. Надіємося, якомога швидшого і до великого переселення народів бровдіївських. Тому, хто далі ще хоче брати участь у підтримці такого проєкту цікавого парафіяльного реконструкції нашого будинку, то посилання, як це можна зробити, є внизу під відео. Ну, ви знаєте. Будьте благословенні, любіть, а в любові будьте творчими. Майтеся файно, мир вам!